Ну що ж, настав час трошки погратися. Бачите цю крутезну штучку? Я її називаю крутяшку, це мій слуга мені її приніс. Вона така прикольна, якщо її ввімкнути, то вона може переливатися різними вогоньками, а також їздити по всьому дому. Я дуже класно з нею граюся, можна її кусати, можна катати. Ну, я думаю, що якщо б в мене було ще 10 якихось друзів котів, то ми б могли зіграти з нею в футбол. Але в мене є дуже важливий секрет для вас. Бачите отой класний жовтий провід? Мені чомусь слуга не дозволяє його кусати. Каже, що то не та мишка, то не так, не треба кусати. Ну, коротше, зануда якийсь. То я дуже придумала підступний план. Я підсунула цю синю крутяшку під жовтий провід, і тепер ми можемо зробити непомітно кусь. Ой, здається, нас помітили. Треба робити вигляд, що нічого не сталося.